Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього нашого уроку – дослідження походження слів. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх нас на урок, тож не будем гаять часу і полинем разом з класом у чарівну країну знань. Складемо віночок успіху. Прочитаємо слова, які в нас є на віночку. Старанність, <clears throat> відволікання, цілеспрямованість, кмітливість, лінь, працьовитість, неуважність, охайність, старанність. Скажіть, будь ласка, які слова зайві? Відволікання, лінь, неуважність. Абсолютно вірно. І ми можемо їх замінити на слова зосередженість, уважність і охайність. І тоді наш урок пройде не марно, а ми отримаємо з вами знання. Повторимо раніше вивчене. Які слова називають синонімами? Правильно, це слова близькі за значеннями, які по-різному пишуться, але мають близьке значення. Які слова називають антонімами? Так, слова, які мають протилежне значення. Пригадайте, що таке фразеологізми? Так, фразеологізми – це сталі вислови, які ми сприймаємо як єдине ціле. З якою метою вживаються у мовленні такі слова? Для того, щоб мова була більш виразною, гарною, збагачуємо свій словниковий запас і виражаємо свою думку правильно складними реченнями. Підготуємо наш зошит до роботи. Сьогодні в нас двадцяте вересня, класна робота. І пропишемо букву «Й» в поєднанні з іншими буквами. Записали. Попрацюємо з підручником. Вправа сорок шість на сторіночці сімнадцять. Утворіть, будь ласка, слово. Розшифруйте ребус. Так, це слово гардероб.
Виконаємо словникову роботу зі словом гардероб. Запишіть, будь ласка, гардероб. Поділимо це слово на склади. Скільки складів в слові гардероб? Гардероб. Правильно, в цьому слові три склади. Зробимо звуковий розбір. Запишемо це слово в транскрипції. Гардероб. Розберемо кожен звук окремо. Звук Г приголосний твердий. Звук А голосний. Звук Р приголосний твердий. Звук Д приголосний твердий. Звук Е голосний. Звук Р приголосний твердий. Звук О голосний. Звук Б приголосний твердий. Будь ласка, порахуйте, скільки букв в слові гардероб. Вісім букв, правильно, а звуків? Також вісім звуків. І запишемо, скільки складів в цьому слові? Три склади. Складемо і запишемо речення зі словом гардероб. Я придумала ось таке речення. За літо ми підросли, і тому вже час змінити гардероб. Ви можете записати моє речення, а можете скласти своє. Підкреслюємо в цьому реченні граматичну основу. Шукаємо підмет. Ми, правильно, а ми що зробили? Підросли, правильно. Ми підросли – це є граматична основа нашого слова. Підмет і присудок. До якої частини мови відноситься це слово? Слово гардероб. Так, до іменника. Що? Гардероб. Попрацюємо з підручником і дослідимо походження слів. Сторінка сорок шість, вправа сорок шість, сторінка сімнадцять. Слово гардероб. Як ти гадаєш, звідки прийшло до нас це слово відгадка? Гардероб.
Це слово можна з'ясувати, звідки воно пішло, за етимологічним словником. Дослідимо за етимологічним словником походження слова відгадки. Слово гардероб походить від французького слова гардеробе, утвореного від слов гарде – зберігай та робе – сукня, плаття, одяг. Запам'ятай, походження слів можна з'ясувати за етимологічним словником. Ці словники можна знайти в бібліотеці, а також є онлайн етимологічний словник, в якому ви можете ввести будь-яке слово і дізнатися його значення. Виконаємо вправу сорок сім на сторіночці сімнадцять. Прочитаємо та пояснимо вживання апострофа. Чорна, але не земля, м'яка, але не сніг, зігріває, але не піч. Чому в слові м'яка потрібно вживати м'який знак? Тому що він стоїть після твердого звука М і перед Я. Ми знаємо і пам'ятаємо, що в нас є правило, що пер, після Б, П, В, М, Ф, перед Я, Ю, Є, Ї ми вживаємо апостроф. Друге речення читаємо. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Чи потрібно нам тут щось з'ясовувати написання якогось слова? Ні. Третє речення. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Четверте речення. Як навколо об'їсти, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Об'їси потрібно писати з апострофом? Так, звісно, потрібно. Запишемо вправо сорок сім і запишемо речення, яке є назвою елементів гардеробу. Чорна, але не земля, м'яка, але не сніг, зігріває, а не піч. Це в нас шуба. Списали у свої зошити цю загадку.
І ще одну. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Це в нас плащ. Записали. Дослідимо походження слів. Як ти гадаєш, від якого слова утворилися слова рукавиці, рукав? Від слова рука. Правильно, ми одягаємо рукавиці на руку, і рукава в нас теж одягаються на руку. А від яких слів, на твою думку, утворилося слово босоніжки? Так, боса ніжка. Тому що босоніжки ми з вами одягаємо влітку на босу ногу. Прочитаємо. Сторінка вісімнадцять, вправа сорок дев'ять. Слово «штани» походить із православської мови та означає тканина, яку зшивають чи пришивають до іншої. Сучасні класичні штани за довжиною мають закривати половину підбора черевиків. Короткі штани називають шортами. Популярні також штани завдовжки нижче колін, які мають назву бриджі. Що для тебе було новим з цього тексту? Так, що слово «штани» походить від правослов'янської мови. Так і позначає, що є тканина, яку зшивають чи пришивають до іншої. Підсумуємо. Для чого існують етимологічні словники? Для того, щоб дізнатися про походження слів. Так. Чи можуть українські слова мати іншомовне походження? Так, ми це з'ясували з вами. Правильно, що слово гардероб пішло від французьких слів. Що допомагає нам дізнаватися походження слів? Етимологічний словник. Так. Ваше домашнє завдання. Сторінка вісімнадцять, вправа п'ятдесят. Прописа... Прочитати і списати, вставляючи потрібні.